Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буду вам розповідати про аромати, п'ятірку ароматів, які я називаю аромати спокою, аромати гармонії, аромати, можливо, трошки терапії, які мають таку якусь здатність, можливо, заспокоювати. І це мої такі must-have <laughs> аромати, тому що я завжди їх використовую, коли, в принципі, коли мені погано, коли я потребую цього спокою, якогось такого відчуття захисту, можливо, якоїсь такої безпеки, якихось таких теж позитивних емоцій. Я завжди беру ці аромати. Аромати будуть різні, тому що для кожного, звичайно, аромати такого спокою, гармонії — це аромати можуть бути свіжі, так, дуже такі цитрусові, скажімо, де можуть нас перенести на якісь острови, скажімо, тропічні. Для когось це можуть бути аромати абсолютно про іншу тему, про тему, скажімо, якогось храму, якоїсь святині. Такі аромати нас заспокоюють. Тому тут будуть різні аромати з різними пірамідами, і зараз буду вам про них розповідати. Перший аромат, який я обожнюю, який зі мною вже дуже давно, я завжди маю його в об'ємі десять мілілітрів, більше не купляю, тому що ці десять мілілітрів мені ем, на даний час вистачає, і ціна хороша, і е, взагалі я стараюся, якщо е, є можливість, то купити менший об'єм. І тут я говорю про History de Parfum тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Це перший аромат, який я використала, який я нанесла першого січня в новому році. Я встала рано з похміллям, тому що я трошки, трошки забагато випила <laughs> вина. І, слухайте, мені було не дуже добре. Я пішла, з'їла там якийсь сніданок, щось випила мінімально, включила якийсь такий гарний романтичний фільм. І мені так захотілося якогось такого аромату. І рука потягнулася до цього аромату. Ви знаєте чому? Тому що цей аромат, він вас заряджає позитивом. Він вам дає якийсь поштовх позитивної енергії. Він присвячений письменнику Хемінгуею. Він, письменник пережив в своєму житті дуже багато пригод. От, власне, це відчувається в цьому ароматі. Я пописала так цей аромат, ніби я знаходжусь в лісі, де є прекрасний водоспад і маса приправ. <laughs> Ось так я відчуваю цей аромат. Тобто початок у нас дуже такий перцевий, ми маємо такий пряний, маємо багато приправ, маємо ялівець, перець чорний, маємо бергамот, свіжість. Потім помалу нам починає проявлятися ірис, починає проявлятися цвіт апельсину, корицю, яку я дуже мінімально тут відчуваю. Але ви відчуваєте, як багато тут приправ, який він пряний. Пізніше, звичайно, він трошки лагідніший. Маємо ваніль, маємо амбру, ветивер.
Це аромат неймовірний. Аромат, який от вас заряджає, він дає вам той поштовх. То коли вам погано, він вам дає: слухай, давай, не здавайся, йди вперед. Це такий аромат. І мені, власне, напевно, захотілося цей новий рік, ось такий аромат. Аромат поштовх, аромат, який надає мені ці енергії, яку, яку я потребую в даний момент. Тому я дуже люблю цей аромат, завжди його рекомендую. Дуже класний, дуже якісний. Взагалі аромат я відчуваю практично цілий день, особисто на моїй шкірі. Він має середню, середній шлейф, що мені подобається. Він не кричить, він близько, близько біля вас. Але все ж таки, як він заряджає, як він дає ось цих позитивних емоцій, які так потрібні. Тому я його відношу до цієї п'ятірки, про яку я буду сьогодні говорити ароматів, тому що е, він, от, як знаєте, як такий дуже хороший друг, якого ви потребуєте в даний момент, який вас зарядить тим позитивом, зарядить тими позитивними емоціями, і ви йдете далі. Тому е, щиро рекомендую спробувати. Е, наступний аромат е, – це аромат, який я дуже люблю. Я про нього також вже згадувала. Аромат, який б хотілося рідше використовувати. <laughs> Зараз поясню чому, тому що це дійсно аромат, який використовую, коли мені погано. І тільки до нього рука тягнеться. Тому що це, знаєте, такий аромат, коли вам дійсно дуже-дуже погано, вам або психолог поможе, або валеріан, або якісь заспокійливі. І він, власне, виконує цю роль отакого заспокійливого друга, психолога, заспокійливих якихось таблетків чи тому, тому подібне. Я тут говорю про аромат Carner Barcelona Botafumeiro. Я не знаю, скільки я раз вже, в принципі, купляла пробник цього аромату. Я купляю його або в п'ять мілілітрів, або десять, тобто від Леванти купляю. Тому що великий об'єм не купляю, так як є дуже багато взагалі ароматів, які б я хотіла в великому об'ємі купити, але ну, в мене стараюся себе контролювати. Цей аромат, знаєте, він ну, мене переносить. Я вже про нього говорила в святиню, в якийсь храм, в церкву, в костел, без різниці. І ці всі от кадила, ці всі запахи того храму зібрані от в цьому ароматі. Я не зустрічала другий такий аромат. Він на мене діє абсолютно як антистрес. Він неймовірний антистрес. І е, мене, напевно, зрозуміють люди, які, от, знаєте, ну, де от паляться всі ті палички святині, скажімо, в якихось там буддийських також е, храмах, чи, чи, чи в костелі, коли е, кадило запалюється, цей ладан і, і, і ці масла, які от вам тут не раз якісь є свята вам тут е, наносять. Це аромат в собі має це все, що я сказала. Просто це аромат спокою, аромат, який от вас якось переносить в якесь інше місце. Дуже-дуже люблю. Тут ми маємо дуже багато, звичайно, прянощі, маємо рожевий перець, маємо індонезійський мускатний горіх, ми маємо лабданом, пачулі, також квіти фрезію чи конвалію, але, звичайно, тут дуже делікатно, тому що домінують тут ті, ті звичайно, такі пря-, пряні ноти. Маємо дуже багато стираксу чи ладану, і це відчуваю дуже в цьому ароматі. Мускус дуже делікатно. Аромат, який, дійсно, я, я, я не знаю, чи можна цей аромат використати, ви десь виходите. В принципі, я не знаю, чи він буде вишукано сидіти, чи він буде десь вас там признати. Я, я не уявляю його десь в інших моментах, тому, напевно, я купляю тільки від Леванти. Я його використовую, коли я потребую, ось, коли мені погано. Це оцей аромат, жоден інший, тільки це на такі моменти, тому що він мене заспокоює, знаєте, як по валеріанці. Це для мене валеріанка просто в, в рідині, от, ну, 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 в парфумі. Тому, тому раджу також спробувати, принаймні, пробник. Я б його не рекомендувала купляти всліпу флакон, тому що, так як сказала, він є досить специфічний і це тільки для вас аромат, коли вам дійсно цього потрібно, ось цих емоцій. Тому ем, раджу спробувати. Наступний аромат, який я не менш обожнюю, це аромат, для мене аромат терапії, аромат якогось такого заспокійливого. Я собі, ну, слухайте, підмішала заспокійливе. І тут я говорю про аромат, який вже, про який я вже згадувала. Atelier des Ors Blue Madeleine. Аромат неймовірний, він мене дуже розслабляє, дає мені ось ці позитивні емоції, дає мені якесь відчуття спокою. От коли, знаєте, ви такі на нервах, у вас от, от нервова система, оце як також візьмете валер'янки. Ось такі аромати. У мене тема таких ароматів, які заспокоюють, які дають якісь такі відчуття, коли ви от всі на нервах, вам треба якось якесь заспокійливе. Тому що аромати також можуть так впливати на ваш організм, повірте, на, на, на вашу нервову систему. Аромат неймовірний, дуже легкий одночасно, дуже ностальгічний, дуже багато е, тут акцентів е, чорного чаю, молока, е, звичайно, печива, мадлен, яке я так люблю, е, перуанський бальзам, який дає трошки бальзамічності цього аромату, але все ж таки аромат дуже легкий, такий як е, пір'їнка. Розумієте, от такий, е, такий, коли вам ось треба цієї легкості, треба цієї безтурботності, треба, треба, коли ви потребуєте тих позитивних емоцій, все ж таки. Е, тому що аромати сьогодні будуть і власне на таку тему. От, аромати заспокійливі просто, розумієте, для вас, тому що аромати також мають таку дію і можуть так впливати на нас. Тому цей аромат я дуже-дуже люблю. Одночасно він, е, звичайно, стійкість е, і шлейф прекрасні.
І він інтимний, тобто він не буде кричати оточенню, але також оточення дуже його любить, тому що, напевно, він, цей аромат має також е, якусь таку дію на, е, на людей, заспокійливо, тому що мені завжди компліменти роблять, і, і якось так, мені здається, люди тягнуться до вас, коли <laughs> пахнете цим прекрасним ароматом. Тому теж е, прекрасний аромат, який заспокоює, заспокоює вашу душу. Аромат, який я стільки раз мала в пробнику, що це вже, знаєте, скандалічно, що я його не купила в цілому флаконі. Я собі так думаю, що, напевно, треба було вже давно купити його, принаймні в флаконі п'ятдесят мілілітрів. Тут я говорю про також Carner Barcelona, дуже люблю цей бренд Rima. Е, аромат, про який я також згадувала. Е, він, знаєте, з тих ароматів, коли вам все ж таки знову погано. Ну, не, не все так погано в мене. Ну просто от аромати на такі якісь моменти, коли ви потребуєте цього. Е, аромат не тільки про це, він, е, ви його можете всюди, звичайно, використовувати без проблем, як і цілу решту ароматів. Е, тільки він мене переносить, коли, знаєте, сіро-буро е, на дворі, а ви хочете десь е, собі поринути думками, десь, скажімо, е, в якийсь готель, десь там на островах, де ви заходите в спа, і вам роблять масаж з виглядом на океан. Ось такий аромат, він для мене аромат такого люксусового спа, з якимись нотками, нотками ось все ж таки якихось таких бальзамічно-ладанних нот, які заспокоюють. От, знаєте, палички, які запалюєте, ті індійські, здається, вони вас так заспокоюють, вони мають такий ефект. От тут також це присутнє. Аромат дуже-дуже пряний. Схоже, як Botafumeiro, але ми тут маємо більше квітів, які нам домінують, домінують цю велику кількість приправ. І дякуючи цьому, аромат стає більш таким делікатнішим, більш легкішим, більш таким жіночнішим. Дуже багато кардамону і шафрану, які я відчуваю на початку. Але потім проявляється дуже гарно жасмин, цейло, цейлонська кориця. Також тут дуже гарно звучить. Пізніше, коли аромат нам трошки притихає, ми маємо дуже багато сандалу, амбри, кедру, ванілії. Аромат чарівний. Я не можу його порівняти з жодним ароматом, який я пробувала. І, е, і напевно, те, що я купляю мільйон разів вже пробник, це щось про щось говорить. Цей аромат дійсно, е, дійсно важко забути. І діє на мене ось такий також антистресово, може трошки в іншій формі, він мене десь ось там переносить, коли мені хочеться десь ось так в теплі країни, десь там ось в інше місце, якийсь такий релакс і, і тому подібне. Цей аромат от е, дає мені такі відчуття. Тим більше також дуже багато компліментів. Завжди мене питали, чим я так гарно пахну, особливо чоловіки. Чоловікам дуже подобається, мій чоловік обожнює цей аромат, тому, тому також дуже люблю. Останній аромат, аромат, до якого я не була переконана. Я його тестувала і вам навіть говорила. І тут я говорю про Amouage Existence. Це другий мій пробник. До речі, замовила другий пробник, бо перший використала, не була впевнена, замовила другий. І він мене також зачарував. Це аромат, терапія для мене також. Він має от якусь таку дію також терапевтичну. І він найбільш для мене наближений до Carner Barcelona Botafumeiro. Коли мені погано, <laughs> він мене заспокоює також. Я наношу цей пробничок. Ну, от, я його чую з самого ранку до самого вечора і навіть наступний день. Звичайно, це тут стійкість і шлейф просто вау. Створив цей аромат Quentin Bisch, звичайно, він створив дуже прекрасні аромати, я про це вже говорила. Аромат, в якому дуже багато ладану. Цей ладан разом з трояндою проявляється неймовірно. Звичайно, ми тут маємо також на початку альдегіди, які присутні весь час. Маємо конвалію, маємо також лабданум, білий мускус, амбру, бензоїн. Він дуже... Мені важко описати цей аромат, тому що я його відношу також до ароматів святині, храму. Це такий аромат. Він вас відносить от в ці, в ці, в місце молитов, місце храму. Там так пахне. Для мене це такий аромат. Він для мене на рівні з, так як я вже сказала, Botafumeiro, Carner Barcelona. Ці два аромати відносять мене в такі місця спокою, молитви, коли дійсно погано і коли хочеться в таке місце перенестись, знаєте, просто от таку медитацію зробити. Медитація, терапія – це такі аромати, які, е, які дуже гарно. Якби не його ціна, я б, напевно, одразу купила флакон. Але так як ціна кусається, бо це Amouage, вони всі дорогі, е, треба обходитися от пробничком, який час від часу буде мене заспокоювати. <laughs> Слухайте, щиро вам дякую. Щиро вам дякую, що були зі мною. А я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей.